Усім привіт, друзі! Сьогодні я вирішила зробити розтяжку для шпагату. Від сьогодні я починаю відео із гімнастикою, гімнастичною підготовкою. І хто справді це любить, для кого це буде дуже корисно. Ну що ж, а ми починаємо. Як вам дозволяє розтяжка, так ви робите. Я покажу, як робити новачку і професіоналу. А давайте починати. В нас 10 хвилин для відпочинку і 30 ми працюємо. Ну що ж, вірніше секунд. Починаємо. Перша вправа — собака мордою вниз, і ми поступово згинаємо ноги. Новачковий варіант. Просто ось так от постояти. І потім затрималися у цьому положенні, а новачок затримується ось так. Наступна вправа. Ми будемо розтягувати ногу. Лягаємо на одну ногу, а до іншої ми будемо тягнутись. Приготувались. Також, як вам дозволяє розтяжка, новачок робить ось так. І стараємося мати випрямлену спину і торкнутися, не скусюбитися головою, а животом. І тепер на другу ногу. Носочок витягнутий на себе. Так, тут хочеться горбити спину, але потрібно тримати. І має нас тягти, особливо ось тут. Добре. І наша наступна вправа буде ось така. Ми ось так ногу заставляємо і будемо ось так її тримати. Як вам дозволяє розтяжка? Новачок робить ось так. Ті, хто трішки вже займається, роблять ось так. А ті, хто професіонал, роблять як я. Також має тягнути біцепс.
Переходимо на другу ногу, чекаємо 10 секунд і починаємо. Також можна навіть далі поставити, аби добряче тягнуло. Займайтеся на каріматі, такому, знаєте, м'якому, аби вам було зручно. Добре. Наступна наша вправа. Це така от <clears throat> досить вправа тяжка. Ми будемо ось так от вигинатися і назад. Почали. Новачок робить отак. Було би добре, якби ви навіть обійняли свою ногу, але це повинна бути сильна розтяжка. При цьому нога має бути вирівнята. І наступна наша вправа. На другу ногу так само це робимо. Обнімаємо свою ногу, аби ще більше розтягнутися. І наступна наша вправа. Відпочиваємо. Я вас добре тут затягнула, трішки довше відпочиваємо. І приготуємося до наступної вправи. Ми зараз будемо відпочивати. Ну як відпочивати? Ми будемо лежати і тягнути ногу на себе. При цьому нога має бути максимально вирівнена. Я вам даю трішки швидше закінчити, тому що це досить тяжка вправа, для вас це може бути тяжким. А хто продовжує, то зараз має зупинитися. І продовжуємо зразу на другу ногу. Перерви ми не робимо, тому що час у нас дорогий. В наступному ролику я вам покажу, як навчитися колесо.
І також я вам даю, а той, хто продовжує робити, зупиниться. Засікаю. Зупиниться зараз. І наступна наша вправа, я трішки нам скорочу, бо бачу по часу в нас не дуже багато часу. Будемо робити менші перерви. І, значить, ми ось так от переходимо з ніжки на ніжку. Ось так. Це дуже гарна вправа. Така от. І наступна наша вправа. Дивіться, ми сідаємо на шпагат, як вам дозволяє ваша розтяжка. До речі, забула про новачків. Новачок робить ось так. І просто згинаємося вперед. І так 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Новачок робить так само, тільки на 3 секунди. Так. І наступна наша вправа — це теж на шпагаті. Ми кладемо сюди руку, оцю, а другою ми тримаємо другу ногу. І так 5 секунд новачок робить по своїй розтяжці. 3 секунди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. І остання вправа в нас це буде кішка вперед і назад. Ну, можливо, ще одну нам додам. Значить, аби розтягнутись, ми повинні ось так от віднімати ноги назад. Так, це боляче. Новачок робить ось так. Просто сидить. Добре. Перевіряємо наші результати. Дивлюся свій результат. Якщо ви будете це робити 30 днів поспіль, то побачите результат, як у мене. А поки що, папа, до нових зустрічей на колісі. Бувайте! До нових зустрічей!